Це Богота. Іде Анди. Та зовсім поруч. Знаходимось дуже поряд з центром. Направо йти до центру трошки. Безпечно. А зліва небезпечно. Як мені сказали, наліво не ходити не можна, а направо можна. Їдемо по Боготі. Попереду Кордільєри, найвеличніша гірська система світу. А це типовий район Колумбії. Деревцята такі. Будиночки гарні. О, навіть це що це? Качалка, не качалка. А, ось є. Є трохи де покачатися для дітей. Ще будиночки. А вон вдалині гори. І там теж живуть люди у будинках. Але, як мені сказали, зараз вже заборонено будувати будинки на горі. Зберігають природу. Гуанабана. А це кабачок. О, а он що я знайшла для борщу. Охренительна суниця в Боготі. Вічний сезон суниці.
З супермаркету, з базару. Сидимо, чекаємо на обід, вечерю. Бо обід ми вже пропустили, вечері ще нема. А після обіду тут вже майже нічого немає, що поїсти. Короче, що я хочу показати? Суниця в салаті, суниця. Серед капусти і моркви суниця. Ага. А це зовсім типовий район Боготи. На кшталт нашого приватного сектору в Києві. 3-4 поверхові будинки. І вдалині гори. Анди. Колумбійська барахолка. На кшталт нашої Петрівки. Панела. Цукрова тростина. Натуральний, натуральніший цукор. Чисто колумбійський національний продукт. Панелу тут використовують навіть замість меду на те, що, ну, звичайний цукор також їдять, але все ж таки панела і панела замість меду при застуді використовують. Ну, знаєте, пила собі такий чай, ароматика, він якийсь кислий, щось я його пила, пила, вже не можу пити, який день, цілий місяць тут. Добавила цієї панели. О, ну зовсім інший смак. Смачного.